Єгор, вітаю з перемогою. На початку другого тайму ти відкрив рахунок. А Патрік Ван Леувен налаштував під час перерви?
Так, ми поговорили про те, що потрібно підтримувати темп і трішки грати швидше, щоб дотиснути суперника, тому що в першому таймі вони знову ж таки встигали десь перемикатись і встигали за нами. В другому таймі через погодні умови дещо стало складніше їм перебудовуватись, тому, можливо, це зіграло свою роль. Ми змогли забити відносно швидкий гол по перерві, і це, скажімо так, спростило наші завдання на сьогоднішній матч.
Всередині другого тайму сутичка, вар, пенальті, забитий гол, жовта картка. Розкажи, поділись своїми емоціями у той момент.
Та чесно, я не зрозумів, за що мені жовту карточку дали, тому що там була боротьба. Я падаю від поштовху в спину суперника, намагаюсь стати, він мене знову штовхає, я просто різко встав, нам дали дві жовті. Чесно, я не розумію, за що. А з приводу пенальті, то там була така сумбур трішки в штрафному. Ось, напевно, на повторі було краще видно, що там була гра рукою, і суддя поставив пенальті, тому я вважаю, що, напевно, справедливо, якщо він після ВАР дивився і поставив. Тому, слава Богу, що так все сталося, і ми забили другий гол, і стало дещо простіше нам.
Попереду перерва в чемпіонаті. Поділись планами на цей період.
Побути з сім'єю, переключитись трішки від футболу, набратись позитивних емоцій і знову продовжувати після вихідних продовжувати в тому ж дусі, тому що там також ждуть нас досить таки непогані команди, де потрібно також брати по максимуму залікових балів.
Jan, it's my congratulations. Today our fans was really wild on the stands.
По підтримці вболівальників було чутно, що вони скучили за командою.
Can you feel their support that they really missed on our red and white family?
Чи відчули це?
So yeah, no, today game was from the first minute you could hear the from the stands.
Так, сьогоднішній матч із першої хвилини проходив під гучну підтримку трибун.
It means a lot to me, to the team, to the staff, because at the end of the day they are our 12th player, and it's win also for them, for us, and we are all happy about it.
Це багато значить для мене, для команди, для всього штабу. Наприкінці дня вони наш 12-й гравець. Ми грали і для них, і для себе, і всі щасливі від цього.
Did Obolon played as you planned?
Чи зіграла «Оболонь» так, як ви планували?
So yeah, they played how we planned on the trainings, but first half maybe we were some nervous, and today
Так, вони грали приблизно так, як ми готувалися на тренуваннях. Але в першому таймі ми були трохи нервовими.
we had some wind, so you cannot influence the game how you want because it's football.
Також був вітер, тому складно було вплинути на гру так, як хотілося. Але зрештою ми взяли 3 очки.
And yeah, but at the end of the day, we take 3 And that's it.
І це головне.
Team's conversation with the Patrick Van Leeuwen in the break.
Перший тайм вийшов непростим. Про що була розмова з тренером в перерві?
So yeah, after first 45 minutes, we were a little bit nervous, as I said before. And when we went to the dressing room, the coach, we take a little bit of rest, drink water, and just breathe for a few minutes.
Після перших 45 хвилин ми дійсно були трохи напруженими, як я вже казав.
And then the coach said us what was wrong and what we need to do better as a team and as a player.
У роздяганні спочатку просто перепочили, попили води, подихали. Потім тренер пояснив, що ми робили неправильно і що потрібно покращити як команді, так і кожному гравцеві.
And that's it. We listened his ideas and what we need to do to move ball quickly and just play faster and to play zones where are our players.
Ми вислухали його настанови, потрібно було швидше рухати м'яч і грати в тих зонах, де перебувають наші гравці. План на другий тайм спрацював.
And that's it. The plan second half was, I think, successful. And yeah, that's it.